Час новин на телеканалі Ер Те Бе, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Депутати Рівнеради знову повернулися до розгляду бюджету. Вони ухвалили зміни до кошторису Рівного на дві тисячі чотирнадцятий рік з врахуванням частки обласного бюджету. Щоправда, не усі депутати задоволені головним фінансовим документом міста. Кажуть, у ньому багато неточностей. З деталями Тетяна Климчук.
Розпочала свою роботу Рівнерада з фінансових питань. Зокрема, депутати розглянули обласну частку бюджету Рівного на дві тисячі чотирнадцятий рік. Часу попрацювати над кошторисом було небагато, адже фінансовий документ області прийняли десять днів тому. Тому голови постійних комісій Рівнеради ознайомлювалися зі змінами до бюджету міста безпосередньо перед початком сесії. Щоправда, такий варіант влаштував не усіх депутатів.
Я категорично проти розгляду в такому порядку змін до бюджету. Це все-таки повинно бути на тиждень пізніше, а не так, щоб комісію розглядали перед сесією і отакий пакет документів.
Міські обранці кажуть, в бюджеті є неточності, які потрібно розглянути детальніше. Натомість міський голова пояснює, відкладати прийняття кошторису Рівного не можна, адже це паралізує роботу міста.
Якщо будуть якісь неточні, що, будь ласка, готовий внести на наступному. Але це відкриває е, на наступній сесії. Але це дає нам можливість вже витрачати кошти. Ми будемо жити нормально. Е, всі, хто пов'язаний з державною службою, розуміє. Ми січень жили за одну дванадцяту.
Посперечавшись, депутати Рівнеради таки проголосували за зміни до бюджету Рівного на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Сьогодні затвердили ту частину, яку не могли затвердити, бо не було обласного бюджету. І сьогодні затвердили перерозподіл залишків. Підняли на культуру, підняли на е, спорт, підняли на освіту, трошки підняли на комуналку. Всі статті збільшили. Постаралися робити більш-менш об'єктивно.
Заклали кошти і на освітлення проїжджої частини вулиці Макарова біля торгових центрів, адже на цю ділянку дороги було чимало нарікань. Для цього міській казні заклали сто сімдесят тисяч гривень. Серед іншого розглянули на сесії більше двадцяти земельних питань. Окрім того, голова фракції «Батьківщина» Олександр Курсик звернувся до міського голови Рівного з проханням надати фінансову підтримку загонам народної самооборони, які міжфракційне об'єднання «Народна рада» вже невдовзі планує заснувати.
Я пропоную Народній Раді наступного тижня зібратися, обговорити всі деталі, обговорити положення про створення невоєнізованих цих загонів народної самооборони, які будуть допомагати просто проводити нам наші загальні події в місті і злагоджувати конфлікти, можливо, між мітингувальниками, працівниками міліції.
Виділити кошти з бюджету міський голова не проти, втім зауважує, що усі рішення про створення загонів самооборони в Україні скасували.
Ми готові ті сто тисяч дати на ту народну дружину. Не обов'язково називати її якимось чином, там, так вони хочуть.
А назвати так, як дозволяє закон, і отримати ті кошти.
Серед іншого, вирішили на сесії підготувати звернення до державного казначейства. Останньою краплею терпіння, каже Володимир Хомко, стала затримка установою коштів для облаштування Алеї Слави в Каневі до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка.
двісті років генію України, символу України, і казначейство не перерахувало гроші, які здали всі міста. Відповідно, все, що ми планували, відміняється. Ну і уявіть собі там Каневу, як це було, коли планувалось, домовлялися і таке інше. Мені здається, що це вже за ме-, за межею пристойності, те, що відбулося.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рятувальники закликають рибалок не виходити на лід, адже після потепління він став особливо крихким. Вони кажуть, що безпечно рибалити можна лише після того, як мороз протримається принаймні п'ять днів. Втім, до цих попереджень не усі дослухаються. За осінньо-зимовий період жертвами власної необачності на Рівненщині вже стало п'ятеро людей. Рятувальники провели рейд на Басовому куті і разом з ними випробовували лід на міцність наші журналісти.
Ростислав рибалка з тридцятип'ятирічним стажем, але сьогодні він ще не спіймав жодної рибини. Каже, зазвичай гарний улов буває аж надвечір, тож над ополонкою чоловік сидить цілий день, доки не замерзне. Ростислав запевняє, що жінка схвалює його хобі і не переживає за безпеку чоловіка. Хоча свого часу йому таки довелось вибиратись з води, коли він рибалив біля Нетішина.
Станції, такі як то запускали той реактор, потім виключали. Ну то прийшли, приїхали багато рибаків на льот, то було десь, може, тисячу чоловік. І включили реактор на пробу якось так. І десь після обіду та вода дійшла до нас тепла. <laughs> І почав, почав льот під ногами вже провалюватися. Ну нічого, вибралися.
Цей випадок навчив пана Ростислава бути обачнішим, і тепер на рибалку він з собою носить цвяхи.
Два цвяхи в кишеню ложиш просто, ну бажано, щоб вони були зв'язані шнурочком. Вилазить, щоб чіпитися не кігтями, бо в жінки нігті великі, а <laughs> хлопці зазвичай малі. А цвях він дуже добре чіпляється за лід.
Але цих заходів безпеки під час перебування на льоду недостатньо, кажуть рятувальники. Вони регулярно проводять рейди на водоймах, аби попередити нещасні випадки. Якщо хтось все ж наважується випробувати лід на міцність, то йому слід знати основні правила.
Не перевіряти товщину льоду ударом ноги, мати при собі палицю, мотузку. Якщо займаєтесь зимовою риболовлею, не допускати великого скупчення людей на одному місці, не пробивати багато лунок на одному місці. При виході на лід слідкувати, щоб ви знаходились не один.
Ось таким льодобуром рибалки висвердлюють лунки. Мінімальна товщина льоду, аби витримати одну людину, повинна бути не менше семи сантиметрів. Також слід знати, що найтонший лід там, де росте очерет і лежить сніг. Також на водоймі треба уникати ділянок темного кольору. Попри те, що рятувальники регулярно нагадують жителям області про техніку безпеки, це не завжди допомагає. За осінньо-зимовий період на водоймах Рівненщини втопилось чотири дорослих та одна дитина.
Двоє загиблих рибалки. Саме тому на Басовому куті, на Білому озері та Хрінниках щодня чергують рятувальні бригади.
Врятовано вже Рівненською обласною комунальною службою, Ем Че Ес, врятовано дванадцять чоловік за період осінньо-зимовий. Чотири чоловіки саме врятовано на озері Басів Кут.
При плюсовій температурі рятувальники категорично забороняють виходити на лід. Безпечно рибалити можна лише після того, як мороз протримається бодай п'ять днів. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Гроші, які минулого року виділили на медицину краю, були використані неефективно. Такий висновок зробили члени бюджетної комісії та громадські активісти під час засідання круглого столу. Присутні зауважили, що охорона здоров'я за обсягом видатків з обласної казни є лідером серед усіх галузей. Минулого року медикам виділили більше чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Однак якість надання медичних послуг не задовольняє жителів Рівненщини, зазначили учасники круглого столу. Тому вони запропонували зменшити кількість управлінського персоналу у лікарнях, вивчити доцільність подальшого фінансування за рахунок грошей області діагностичного центру та стоматполіклініки, а також розглянути можливість реорганізації медколеджів у Рівному, Дубно, Рокитному та Костополі. Однак найбільше пожвавлення викликала ініціатива звільнити медпрацівників, які вже вийшли на пенсію.
Тому пропозиції з метою поповнення кадрового потенціалу області молодими спеціалістами здійснити заходи щодо зменшення кількості працюючих пенсіонерів з галузі. Друге, зобов'язати керівників обласних бюджетних установ утримувати чисельність працівників та здійснювати фактичні видатки на заробітну плату, включаючи видатки на премії та інші види заохочень чи винагород, матеріальну допомогу лише в межах фонду заробітної плати, затвердженого для бюджетних установ в кошторисах.
Якщо сьогодні припускаємо такий механізм, що виходить е, якесь законодавче поле, що пенсіонери сьогодні звільняють робочі місця. Наш ми лишимося без лікарів-фтизіатрів, це однозначно по всій області, тому що та професія є непрестижною, ця професія піддає себе ризику захворіти, інші критерії. Така сама ситуація і по інших спеціальностях.
Сарненський район цього тижня вийшов на першу позицію за кількістю хворих на грип і гострі респіраторні захворювання. Як повідомили з Держепідслужби, тут до епідпорогу залишилось менше дев'яти відсотків, майже такі ж показники і у Рівному. А ось у Кузнецовську кількість хворих минулого тижня стабілізувалася. Загалом же в області захворіло за сім днів понад чотири тисячі людей. Більше половини з них діти. Летальних випадків за увесь цей час не зареєстрували. Лабораторія Держсанепідслужби в області зауважує, що переважно у нашому краї циркулює грип типу А. Медики нагадують, аби вберегтися від хвороби, слід уникати переохолодження і одягатись по погоді, а при перших симптомах простуди не займатися лікуванням, а звертатись до лікарів.
двадцять п'ять років виповнюється цього тижня із дня виводу радянських військ із Афганістану. Упродовж десяти років із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий у цій країні, охопленій війною, несли службу і майже три з половиною тисячі уродженців Рівненщини, серед яких було і чимало жінок. Лише з обласного центру до Афганістану у різний час їх вирушили більше п'ятдесяти. Там жінки працювали медиками, зв'язківцями, продавцями та кухарями і також ризикували власним життям. Історія учасниці афганської війни, медсестри Галини Руденко у заключному сюжеті нашого циклу.
Медсестра обласної лікарні Галина Руденко до охопленого війною Афганістану потрапила у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. На той момент жінці було лише двадцять шість. Таке рішення, каже, прийняла свідомо.
Там були наші хлопці, яким потрібна була медична допомога. Ну скажіть, а хто, якщо не я? Я вже на ту пору була вдова, а молоді дівчата, ну просто, мабуть, така свідомість була у нас.
Про місце служби доньки батьки дізналися випадково лише через півроку. На той час Галина Руденко вже працювала у приймальному відділенні гарнізонного госпіталю у місті Шинданд. Розповідає, побачити довелося усі страхіття війни.
Приймальне відділення, це, розумієте самі, всі травми, всі поранення, все це було в нас. Один момент, я пам'ятаю, було пряме попадання в аорту, коли прапорщик зажав отак кулаком хлопця, і він відпустив руку в операційній, у нас і фонтан крові, звісно, його не спасли. Це дуже важко було, і прям, ну, розривна пуля в живіт теж важко.
За словами Галини Руденко, у засідки в Афганістані нерідко потрапляли і медичні бригади, які виїжджали за пораненими. Одного разу не пощастило і їй.
Везли своїх хлопців на аеродром, яких треба було відправити в Союз.
Десь стався наліт на вас, так?
Ні, ми підірвались на міні на сигналки. Добре, що була сигналка.
Подяку за службу Галина Руденко отримала через двадцять п'ять років після завершення війни у вигляді двокімнатної квартири у новобудові.
Я стояла на черзі тільки тринадцять років. Це порівняно небагато. Бо є хлопці, які значно більше стоять. Звичайно, задоволена.
Окрім пані Галини, нові квартири у Рівному днями отримали ще четверо ветеранів афганської війни. Крім того, на Рівненщині вже розпочали виділяти воїнам-інтернаціоналістам земельні ділянки під будівництво.
Вони саме вийшли з такою пропозицією. Я тоді обговорив цю пропозицію із головами районних державних адміністрацій, де є земля під будівництво. Ми винайшли ділянку в Рівненському районі, де воїни-афганці отримали сто сорок дві ділянки.
Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Збір грошей на медобладнання для хірургічного відділення Львівської обласної лікарні розпочав у Рівному благодійний фонд «Разом до мрії». Керівник фонду Олександр Перець каже, на рахунку новоствореного фонду вже чимало добрих справ. Зокрема, за пожертви благодійники купили столичному онкоцентру кардіомонітор, а для Львівської обласної лікарні закупили два холодильники. Нині на вулицях Рівного працюють громадські активісти, які збирають гроші для львівської лікарні. У подальших планах фонду співпраця з рівненськими медиками. Метафізика кольору та пошук рівноваги. Одразу дві виставки робіт випускників Рівненської художньої школи відкрили у галереї «Євроарт». Одна із них збірна. Картини малювали учні школи на початку дев'яностих років, інша персональна. Її авторка, теж випускниця, вона презентувала свої роботи за останні десять років. Організатори виставок кажуть, що передусім хотіли, аби люди могли порівняти, як з роками змінюються погляди у живописі. Тему продовжать наші журналісти.
Цим роботам майже по чверть століття і на широкий загал у Рівному вони виставляються вперше. Картини на початку дев'яностих намалювали учні Рівненської художньої школи, і відтоді вони так і лежали у сховищі. Виставці дали назву «Метафізика кольору».
Ця ідея виникає, коли ми дивимося, переглядаємо свої фонди, самі дивуємося, яка у нас гарна історія, які у нас є багаті роботи. У цьому році школі в жовтні місяці виповнюється п'ятдесят п'ять років. І це якийсь маленький крок до тої серії виставок, які ми плануємо зробити, присвятити нашому ювілею.
На виставку прийшли і автори деяких робіт. Дехто з них після закінчення школи живописом займається професійно, дехто ж обрав зовсім інший рід діяльності. Однак усі згадують внесок у свій творчий розвиток колишнього директора школи, нині покійного Анатолія Мартиненка.
Кожну роботу тако дивишся, згадуєш, як це відбувалося, як нам Анатолій Григорович все це розповідав, підносив. Кожну роботу ми малювали під музику і вкладали, кож-, кожен із учнів намагався вкласти в роботу щось своє.
Паралельно із цією виставкою у іншій залі галереї «Євроарт» відкрито ще одну персональну експозицію випускниці художньої школи Наталії Ларіної. Їй вона дала назву «Пошук рівноваги». Роботи непрості, каже авторка, але таким чином вона хотіла погратись із уявою глядача, і виставка має сприйматись у двох напрямах.
Перше – це більш емоційне на сприйняття, асоціативне вгадування, впізнавання якогось настрою, якогось моменту в житті. А друге – більш сприйняття асоціативно-інтелектуальне, тобто абстрактна графіка взагалі важко сприймається. Тому невеличкі підказки у вигляді назв є під роботами.
Обидві експозиції перебуватимуть у «Євроарті» до другого березня. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Документальний фільм Рівненської обласної державної телерадіокомпанії «Літописець свого простору» став номінантом цьогорічної національної премії «Телетріумф». Стрічка Олексія Бухала присвячена нашому земляку, відомому українському письменнику та громадському діячу Уласу Самчуку. До чільної трійки у номінації «Документальний фільм «Регіон» також увійшли роботи херсонських та львівських телевізійників. Зрештою, львів'яни і отримали золоту статуетку. Більшість же нагород цьогорічного телетріумфу зібрав канал один плюс один.
Перша спроба, перший вихід на серйозний рівень, на серйозний фестиваль. Там, де беруть участь як комерційні телеканали, так і державні. Наголошую, саме комерційні. Я вважаю, що це досить непогане досягнення, але все ж таки, звичайно, хотілося, щоб це була найкраща нагорода.
Рівне у День Святого Валентина долучилось до всеукраїнської акції «Стіна кохання». На Майдані Незалежності на спеціальному стенді кожен охочий міг залишити своє ім'я та ім'я своєї половинки, а також привітати зі святом коханих та друзів. Окрім того, євромайданівці влаштували невеличкий флешмоб. Близько трьох десятків людей утворили імпровізоване серце із кольоровими листками, показали як червоне, так і жовто-блакитне серця. Таким чином, люди показали свою любов і підтримку до тих, хто брав участь у акціях протесту в усіх містах України та за кого, та кого затримали правоохоронці.
Це така свого, ну, свого роду акція, щоб показати людям, що потрібно жити мирно, що Україна все-таки мирна країна.
вісімдесят найкращих спортсменів, паралімпійців і дефлімпійців, тренерів, директорів спецшкіл, інтернатів, вчителів фізвиховання за підсумками минулого року нагородили в обласному центрі «Інваспорт». Спортивні функціонери кажуть, дві тисячі тринадцятий був для них найбільш вдалим за останні десятиліття. Зокрема, наші спортсмени Катерина Гусєва, Сергій Фролов та Сергій Драч завоювали чотири медалі на Дефлімпійських іграх. Їм та іншим лауреатам вручили відзнаки керівники «Інваспорту» та обласної федерації профспілок.
Для спортсменів досить вдалий. Ми вже Рівненський регіональний центр в третій групі областей серед України посідає перші місця. Чотири медалі з Дефлімпійських ігор. Раніше це кращий показник з Дефлімпійських ігор, який ми привозили, привозили за останні роки.
п'ятнадцята та шістнадцята підсумкова позиції з такими результатами завершили свої виступи у кваліфікації змагань з лижної акробатики з зимової олімпіади у Сочі. Рівненські фрістайлістки Ольга Полюк та Анастасія Новосад. Натомість до топ дванадцятки потрапила екс-рівнянка, а нині представниця збірної Білорусі Алла Цупер. Насамкінець традиційно нагадую, ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі!